Доброго дня, мої дорогі глядачі! Сьогодні я започатковую особливу рубрику, присвячену темі, про яку важливо говорити відверто – аб'юзивним стосункам. Чому я вирішила створити цю рубрику? Тому що занадто багато прекрасних і сильних людей потрапляють у пастку токсичних відносин просто через те, що не знають про один важливий факт. Не всі люди мають однакову здатність до емпатії та щирих почуттів. У нашому світі існують особистості, які ззовні виглядають як звичайні люди. Вони можуть бути чарівними, успішними, привабливими. Але всередині у них емоційна порожнеча. Там, де у звичайної людини живуть співчуття, любов і здатність до прив'язаності, у них холодна пустка. Вони майстерно маскують цю порожнечу під нормальність, і саме це робить їх особливо небезпечними. У цій рубриці ми будемо говорити про те, як розпізнати таких людей, як захистити себе від їхнього впливу. І головне, як зберегти свою душевну цілісність у стосунках з ними. Бо знання – це не просто сила, це захист, який допомагає зберегти себе від руйнівного впливу токсичних особистостей. Наша мета – не просто інформувати, а допомогти вам розвинути внутрішній радар, який попереджатиме про небезпеку ще до того, як ви опинитесь у пастці аб'юзивних стосунків. У світі, де емпатія часто сприймається як слабкість, існують особливі люди – приховані суперемпати. Їхня унікальна здатність не лише відчувати емоції інших, але й використовувати цю чутливість як інструмент захисту, робить їх справжніми майстрами у протистоянні нарцисичному насильству. Як зазначається в дослідженнях, суперемпати ставляться до людей так, як вони того заслуговують. Вони не бояться робити правильні речі, навіть маючи справу з нарцисами. Ця фундаментальна якість визначає їхній підхід до життя та взаємодії з токсичними людьми. Розгляньмо сім ключових здібностей суперемпатів, які роблять їх невразливими для нарцисичних маніпуляцій. Перша і найважливіша здібність – це інтуїтивне бачення справжніх намірів. Уявіть ситуацію. Нарцис входить до кімнати, випромінюючи чарівність і доброзичливість. Усі зачаровані, але суперемпат миттєво відчуває фальш. Як зазначає один з експертів, приховані суперемпати мають дивовижну здатність розуміти, що відчувають токсичні люди під своєю маскою, наче в них є шосте чуття.
Моя власна історія чудово ілюструє цю якість. Коли в нашому офісі прийшла старший менеджер, усі були в захваті від її харизми та грандіозних планів. Тільки я помітила, як вона тонко принижує досягнення колег і маніпулює інформацією. Завдяки своїй інтуїції я змогла захистити команду від токсичного впливу ще до того, як ситуація стала критичною. Це сталося багато років тому. Але до сьогодні в уже колишньому офісі спокій і гармонія. Мої колишні колеги дякують мені за те, що тоді я не піддалась маніпуляціям. Друга сила суперемпатів – це майстерність у встановленні кордонів. Вони ретельно підбирають слова і говорять зі спокійною владністю, яка припиняє будь-яку суперечку до її початку. Це не агресія і не пасивність, а особлива форма впевненості, заснована на глибокому розумінні людської природи. Третя здібність – це вміння зберігати спокій під тиском. Як зазначається, вони тихі, спокійні, але це зовсім не означає, що вони слабкі. Суперемпат може довго мовчати, спостерігаючи за ситуацією, але коли приходить час діяти, він робить це з разючою точністю. Четверта сила – це здатність давати точну емоційну відповідь. У них є емоційний інтелект, який дозволяє їм завдавати удари у відповідь з убивчою точністю. Наприклад, коли нарцис намагається використовувати газлайтинг, суперемпат може однією точною фразою зруйнувати всю маніпулятивну конструкцію. П'ята здібність – це рішучість у встановленні дистанції. Історія моєї подруги Ольги показова. Коли вона зрозуміла, що її партнер-нарцис не зміниться, вона не стала вступати в довгі конфронтації чи намагатися його виправити. Натомість вона спокійно і методично підготувала план виходу з відносин і реалізувала його без зайвого драматизму. Шоста сила – це відданість справедливості. Суперемпати не піддаються чужій думці та очікуванням суспільства. Вони розуміють, як їхні рішення впливають на інших людей, і це глибоке розуміння допомагає їм стояти на своєму, навіть коли все стає занадто складно. І нарешті, сьома здібність – це моральна стійкість. Моральні принципи прихованого суперемпата непохитні. Вони не шукають схвалення оточуючих і завжди діють відповідно до своїх цінностей. Важливо пам'ятати, що ці здібності – не вроджений дар, а результат глибокої внутрішньої роботи та досвіду. Кожен емпат може розвинути в собі ці якості через практику усвідомленості, зміцнення особистих кордонів і постійний розвиток емоційного інтелекту. На завершення хочеться відзначити слова одного з дослідників.
Сила суперемпата не в жорстокості чи помсті, а в здатності залишатися вірним своїм принципам і захищати тих, хто цього потребує. Це люди, які перетворюють свою чутливість на силу, а емпатію – на щит проти токсичності та маніпуляцій. Пам'ятайте, бути емпатом – це не слабкість. Це дар, який за правильного розвитку стає непробивним захистом від будь-яких форм емоційного насильства. Як зазначається в одному з досліджень, нарциси бояться суперемпатів саме тому, що не можуть їх контролювати. Дякуємо, що були з нами в цьому випуску. На нашому каналі ми глибоко досліджуємо природу людських стосунків і допомагаємо зрозуміти складні психологічні процеси, з якими стикаються люди після травматичних відносин. Якщо ви знаходите наш контент корисним, підпишіться на канал та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові випуски. У них ми продовжимо розбирати важливі теми: відновлення після токсичних стосунків, зміцнення особистих кордонів, розвиток емоційної стійкості, побудова здорових стосунків. Наша команда також проводить індивідуальні консультації, коучингові сесії та сеанси телепатичного читання, де ми використовуємо професійні методи психологічної підтримки, допомагаючи усвідомити свої сильні сторони, знайти внутрішні ресурси для відновлення, збудувати гармонійне життя, створити надійну систему самопідтримки. Більше інформації про наші послуги ви знайдете в описі під відео та на нашому сайті. Пам'ятайте, ваше зцілення починається з першого кроку до усвідомленості та саморозуміння. До зустрічі в наступних випусках!